Всім привіт! Сьогодні ми покажемо вам Каїр таким, яким його бачать не всі. Це місто контрастів, розкішні вілли і багаті райони, всього за кілька кілометрів від трущоб. Побачимо нескінченні базари, які за один день не обходиш, на яких продають все. Зайдемо на вулицю, що мені нагадала Львів. Піднімемось і побачимо Каїр з висоти пташиного польоту і побуваємо в багатому районі, де сучасні торгові центри, приватні школи, люди у брендовому одязі і елітні авто, і райони, де живуть прості люди, які працюють за 100-200 доларів на місяць. Куди ж без міста сміттярів? Тут люди буквально живуть із того, що інші викидають. А ви не забувайте підписуватись на мій канал, ставити подобайку і писати коментарі. Мене це мотивує знімати для вас більш якісний і цікавий контент. Каїр – це не просто місто, це столиця Єгипту і мегаполіс із понад 20 мільйонами мешканців. Заснований у 969 році, він пережив десятки імперій, султанів і революцій. Сьогодні це один із найбільших культурних центрів арабського світу. Поживши в Гізі 2 дні і шокувавшись від базару верблюдів, ми вирішили до Каїру, який знаходиться по іншу сторону Нілу. Ми орендували отель на 3 дні
Вигляд з балкону.
і пішли досліджувати Каїр. Першого дня, а це було вже за обід і приїзду з верблюжого базару, ми були виснажені і просто прогулялися містом біля отелю, який знаходився у самому центрі столиці. А от на другий день ми вирушили на знаменитий базар у Каїрі – це Хан Ель-Халілі.
По дорозі попали на речовий базар. Всякі сумки різні. А там даже апельсини продають. Шльопанці, купи. Дитячі шльопанці. Прям дуже величезний базар. Просто купа народу. Їх тут як мурах. Різні всякі речі продають. Їм зараз тільки шопитися можна, а їсти не можна. Тільки після заходу сонця. Парфуми. Зимнє, осіннє.
Взуття. Ось так купами насипали дитячого. А деякі повключали гучномовці біля себе, і воно так кричить, що взагалі здуріти можна. А тут котики продають і черепашок. Такі маленькі. О, а тут такі пухнастики, які ви гарненькі. І попугайчики різні. Справжні малі тигри, дивіться, що творять. Ай, не кусай мене. Так, виходимо ми з цього базару. Нічого цікавого, просто речі. А, ще дитячі іграшки ось такі, во. Дивіться. Кінь. Ну, таке ще в нашому дитинстві було. Там ще ялинка стоїть з Нового року.
Це Хан Ель-Халілі. Це один із найстаріших та найвідоміших ринків на Близькому Сході, розташований у центрі ісламського Каїру. Тут можна знайти прянощі, пахощі і трави, ювелірні вироби, особливо срібло та золото, традиційні єгипетські сувеніри, арабські лампи, кальяни, тканини, майстерні ремісників, де виготовляють вироби вручну, кав'ярні в османському стилі.
Так, прийшли ми на базар. Це самий найбільший і найстаріший базар в Каїрі. Знаходиться він в центрі міста. Ну, зараз подивимося, що тут є цікавого. Так, бачу сувенірні лавки. Можна собі купити якусь піраміду, сфінкса. Навіть зайці є. Бруківка, дуже гарна старовинна архітектура.
Банани, яблука, різний одяг. شكرا. Ось такі коври із шкіри. Різні спеції, фініки, горіхи. І тут така сувенірна лавка. Лампи Аладдіна, кепки, шляпки. Все, що хочеш. Hello. Така прям туристична вулиця. Дуже всякого туристичного непотребу. І дуже-дуже стара архітектура.
Хан Ель-Халілі існує ще з 14 століття і був важливим пунктом на шляху торгівців з усього світу. Атмосфера тут дуже автентична, вузькі вулички, крикливі продавці, запах кави та спецій, справжній східний колорит.
Натрапили на дуже красиву вулицю. Ось так воно виглядає зсередини. Зараз ми зайдемо і щось собі замовимо. Дуже круто виглядає. Картини, дуже старі картини різних людей. Ну, напевно, якісь відомі люди єгипетські. Прям таке автентичне кафе. Старовинний телефон. Таке відчуття, що я в музей потрапила. Тут прям можна сидіти і роздивлятися кожну деталь. Ого! Дуже красиво виглядає. Особливо ось ці лампочки. Зараз ідемо, шукаємо кафе. Дуже відоме кафе, яке знаходиться прямо тут, на базарі. Дуже старе, якому 200 років. І воно до сих пір працює. شكرا. Колись туди приходили відпочивати єгипетські письменники і інтелектуали. Зараз підемо, подивимося, яка там атмосфера. Посуд. Теж дуже красива кафешка, але не вона.
Знайшли нарешті кафе. Ось так воно виглядає. Ось так на дзеркалі і зверху є його назва. По вузенькій вуличці збоку. Кафе, якому 200 років. Так, заходимо всередину. Стільці. No, шукран, no, no, no.
Чай коштував $1,5, але чай як чай. Поки пили його, за 5 хвилин до нас підійшло десь 10 різних бізнесменів і пропонували то чай, то носки, то щось намалювати хною. Не кафе, а прохідний двір. Ми, не допивши чай, втікли звідти. А на вулиці нас чекало то саме. Хлопці стояли з корзинами на голові, і старі жінки, і діти в брудному одязі підходили до туристів і казали «їсти, їсти». І одразу підбігали ці хлопці з хлібом і казали купити у них хліб для цих дітей і жінок втридорога. Коротше кажучи, спокійно не погуляєш по цьому дуже гарному і цікавому базарі.
Цього мужика якась суперсила.
Ми гуляли цим базаром дуже довго. Таксист, який віз нас на ринок, порадив нам, щоб ми прогулялися вуличкою Аль-Муїз. Вона якраз знаходилась біля базару. Архітектура тут неймовірна. Мені особисто ця вулиця нагадала Львів, старий, атмосферний, справжній.
Так, прийшли ми зараз на туристичну вулицю, яка називається Аль-Муїз. Це сама стара вулиця в Каїрі. Ось тут можна побачити безліч різних магазинчиків. Подивіться на ось цю автентичну красоту. Я просто в захваті. Це якісь лампи, посуд. Все так дуже красиво виглядає. Дуже багато різного антикваріату. Хто таке любить, вам сюди. Я думаю, тут можна все знайти. Це така туристична лавка вже.
Вчора тільки подумала про ці бусики, хотіла собі купити.
Після базару у нас вже не було сили, так як ми гуляли тут майже цілий день. І знову таксі, і знову страшний трафік з хаосною їздою. Це як окрема екскурсія, то десь машина вдариться трохи в наше таксі, і ніхто не виходить, то водії чуть не б'ються, бо хтось не уступив. Ось такі правила на дорозі без правил.
Так, тут фініки роздають. Рамадан.
Наступного дня ми пішли на оглядову вежу в Каїрі, але вже пішли пішки, до неї 2 кілометри від готелю.
Так, прийшли ми в центр Каїру.
Це найбільше місто в Єгипті. Тут проживає до 20 мільйонів людей. Це не рахує околиці міста. Якщо ще рахувати з селищами, то там до 30 мільйонів. На дорогах завжди дуже скажений рух. Але тут є і дуже гарні місця. Наприклад, якось ця вуличка для прогулянок з гарними газонами, квітами, пальмами. І, до речі, дуже чисто. Дуже красивий парк для прогулянок. Дуже доглянутий. Але якщо ви не любите шум, то це місто вам не підійде. Ось так, навіть діти тут сплять. Це що, баклажан? Подивіться, яка гарна пальма. Дуже височезна. І ось там можна побачити, як квітки порозквітали і над ними літають бджоли. Це фінікова пальма. А ось тут здаються ровери в оренду. Але я навіть не уявляю, як можна їздити по цим вулицям. Тут рух на вулицях просто скажений. Але люди якось їздять. Навіть бачила, що багато дітей на роликах їздять. Прямо так по вулицям їдуть машини, мотоцикли і діти на роликах. А це вже туристична карета. Так можна по місту покататися з коником. До речі, на англійській мові тут мало хто спілкується, так як це найбільше арабомовне місто в світі, тому часто приходиться користуватися перекладачем. І ось ще одна така карета, як у нас у Львові теж такі є. І ось така поїздка по місті на такій кареті буде коштувати 500 фунтів на двох. Ось на такій лодці в Сохегі ми каталися за 10 фунтів всього на людину. А тут не знаю, скільки буде коштувати. Мені здається, що набагато більше, так як це дуже туристичне місто. Тут такі статуї з левів стоять. Один, ось другий.
Це мені нагадало Львів. Але сам центр дуже красиво виглядає. Більш-менш така сучасна архітектура, дуже чисто. Дуже багато зелені тут. Прям така вона вся доглянута. Ось такі там ще є пальми. Так прям пахне. Пахне травою, свіжістю. Аж жити тут захотілося. Аж настрій піднявся. А то ходили в самій сірості. Наче якийсь мертвий город був. А тут трошки все ожило. Так, прийшли ми в одне місце, хочемо зараз піднятися на вежу, щоб побачити все місто. І проходимо через отакий парк. Подивіться, які тут дерева. Цікаво, скільки їм років. Взагалі, це похоже на дерево, яке я бачила в Шрі-Ланці. Дивіться, яке воно широке. Коріння. А тут вже понаписували все, що хочеш. Але дуже круто виглядає. Особливо ось це коріння.
Це одна із найвідоміших пам'яток в столиці Єгипту, розташована на острові Гезіра в районі Замалек. Заввишки 187 метрів. Вона була найвищою спорудою в Єгипті та Північній Африці до 1971 року.
Так, вхід коштує 350 фунтів на людину. Зараз візьмемо два квитки і підемо. Так, взяли два квитки, але це без кафе. Якщо ще, наприклад, захочемо зайти в кафе, то потрібно буде доплатити ще по 250 фунтів. Так, у нас тут черга в ліфт. Чекаємо, бо вежа дуже висока. Сходами тут не піднімешся. Виходимо. Так, а далі пішки підіймаємось. Але тут не високо. Висота цієї башні 187 метрів. Вона вища від піраміди Хеопса на 43 метри. І дуже красива панорама відкривається.
Але будинки виглядають дуже сірими. Плюс вони ще їх роблять в таких кольорах, так як це місто знаходиться навколо пустині, і через те, що осідає пісок на сам будинок, а будинки стають іще темнішими, бруднішими. Ну і плюс дуже велике населення, багато машин. Плюс дим від машин, тому й такий ефект.
Ось такої чорноти, темноти. І якраз в той стороні знаходиться місто сміттярів, місто мертвих. Так, а ось там видно піраміди Гізи. Такої димки, туманної димки. Не знаю, чи телефон передасть це. До речі, це недалеко, всього 15 кілометрів від самої столиці. І ця вежа знаходиться в самому престижному районі Каїра. Ну, ось тут знизу ще красиво. Футбольні поля, там є готелі, є якісь новобудови і річка Ніл.
А після вежі ми вирушили в Новий Каїр, який знаходився в 30 кілометрах від центру Каїру. Ми викликали Uber, ціна була 175 фунтів. Їхали довго, десь годину. Новий Каїр – це сучасне передмістя столиці Єгипту, розташоване приблизно за 25 кілометрів на схід від центру Каїра. Його почали будувати на початку 2000-х років як частину плану розвантаження старого міста від перенаселення та заторів. Тут можна побачити багаті житлові райони. Тут живе багато заможних єгиптян і іноземців. Забудова більш сучасна, ніж у центрі Каїра, з охайними квартирами, вілами та новими житловими комплексами. Тут розташовані престижні університети і значно спокійніше і чистіше, ніж у самому Каїрі, менше хаосу, шуму і смогу. Є сучасні торгові центри, кав'ярні, супермаркети, медичні центри.
Я побачила величезний гіпермаркет. Тут дуже багато класних кафешок. Можна собі трохи розслабитись. Дуже красиве місце, дуже чисто, спокійна атмосфера. Все дуже красиво, так, навіть по-європейськи.
Але без авто пересуватися складно. Громадський транспорт розвинений тут слабо. Життя тут дорожче, особливо оренда житла і продукти в елітних районах. Якщо ти зараз у Єгипті, можливо, Новий Каїр буде тобі комфортним місцем для життя або зйомок. Після довгої прогулянки ми знову викликали таксі, але вже за 250 фунтів. Потрапили до готелю ввечері.
І наступного дня ми вирушили в місто сміттярів, і таксі нас не завіз у сам район, а висадив поруч, бо там були вузенькі вулочки, і ми вирушили досліджувати це шокуюче місто, яке буде в наступній серії.
110 فرصة وتسجيل والنهار أسعار ثانية. اي كرسي 110 فرصة وتسجيل حرير البنات 110 فرصة.